Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю у RIPE N C C, і це відеокурс "Основи протоколу I P v шість". У ньому ви побачите, як на практиці працює те, про що ви вже дізналися. Ну, уявимо собі, що ви а, працюєте у інтернет-провайдері, а, котрий має статус L I R, тобто є членом RIPE N C C, і а, він має allocation а, I P v шість дві тисячі один D B вісім тридцять два. І у вас є клієнт на ім'я FutureCasa, котрий запитує а, у вас адресний простір для свого проєкту "Розумний будинок шість". Е, Ваша задача з'ясувати, який обсяг адресного простору I P v шість необхідний для цього проєкту. Ну, подивимось на опис проєкту. Проєкт "Розумний Дім шість" надаватиме концентратор послуг, і всі послуги підтримуються через е, цей концентратор, до якого а, абонент підключається е, за допомогою смартфону. І наразі є ось такі послуги. Ну, це керування освітленням, це контроль стану вікон та дверей, це е, відеоспостереження, це датчики температури, керування побутовими приладами, холодильником чи котлом, це VoIP, Voice over I P, тобто телефонія для будинка, домашня мережа Wi-Fi та гостьова мережа Wi-Fi для відвідувачів. І ось як виглядає схема підключення пристроїв. Зверніть увагу, у нас є мережа про всяк випадок, вона позначена знаками питання. Ну, хіба мало що потрібно буде завтра. Послуга повинна передбачати появу і нових сервісів. І всіма сервісами керує головний вузол незалежно один від одного. Таким чином, кожна послуга повинна мати свій а, префікс слеш шістдесят чотири. І у будь-який момент клієнт може підписатися чи відмовитися від підписки на будь-яку з а, цих послуг. І головний вузол автоматично налаштує мережу для підключення чи відключення послуг залежно від вимог постачальника та користувача.
І який же мінімальний префікс знадобиться для роботи ось такого розумного будинку? У нас є дев'ять мереж. Найближчий ступінь двійки, більший за дев'ять, це шістнадцять, два в четвертому ступені. А, тому здається, що а, треба а, закласти чотири біта, шістдесят чотири мінус чотири – це шістдесят. Тобто разом отримуємо префікс слеш шістдесят. Але якщо подумати про майбутнє, от вже зараз з цих чотирьох бітів ми користуємося трьома. Тобто, якщо ми хочемо зробити схему, котра не буде змінюватися досить довго, краще провести межу префікса за наступними чотирма бітами. Тобто, правильніше виділити вісім бітів. І тоді маємо префікс довжиною шістдесят чотири мінус вісім – це п'ятдесят шість бітів, тобто слеш п'ятдесят шість. Добре, а чому не слеш сорок вісім? Ну, теоретично це можливо. Але подумайте, ну, реально, щоб одна родина використовувала більш ніж двісті п'ятдесят сервісів. Ну, якось сумнівно. Тому видалення того, такого префікса, ну, вже не досить розумно. Добре, наступне завдання. У Digital Casa зараз є чотири тисячі клієнтів. Як ми з'ясували, кожен з них отримає блок слеш п'ятдесят шість. Якого розміру блок потрібен компанії, щоб покрити увесь проект? Ну, чотири тисячі – це поруч з наступним ступенем, чотири тисячі дев'яносто шість, два в дванадцятому ступені. І, ну, здається, що вистачить префіксу розміром п'ятдесят шість мінус дванадцять, тобто слеш сорок чотири. Це так? Ну, сьогодні так. Але ж знову, знову ж таки, якщо проєкт розвиватиметься, то дуже скоро цього буде недостатньо. І згадаємо, що підмережі ми виділяємо по межах чотирьох бітів. Тобто правильним варіантом буде наступний розмір сорок біт або слеш сорок. І таке ж саме питання, а чому не слеш тридцять шість? Ну, тому що у префіксі слеш тридцять шість е, міститься два в двадцятому ступені префікса слеш п'ятдесят шість. А це, ну, трохи більше мільйона. Ну і якось сумнівно, що якщо компанія зараз має чотири тисячі клієнтів, то ця кількість плавно зросте до мільйона.
Ну і е, зараз я нагадаю базові положення. Використання одного великого мережевого префікса без е, поділу на підмережі, ну, це не є ані ефективне, ані зручно. Мережі дуже легко поділити на підмережі. З одного біта, виділеного на поділ на підмережі, ми отримаємо два менших префікси з довжиною кожен на одиницю більшою, ніж у початкового. Але важливо пам'ятати, що краще ділити по межах чотирьох бітів. Ну і також обчислити кількість підмереж дуже просто: це два у ступені різниці між розмірами мереж. На цьому зараз все. Дуже вам дякую. І наступного разу ми поговоримо про типи I P v шість адрес і їх діапазон. До побачення!